Міністерство охорони здоров'я України нагадує, що дорослі повинні робити ревакцинацію від дифтерії кожні десять років. Про це йдеться у повідомленні установи. Згідно з даними на сайті міністерства, минулого року в Україні зафіксували один летальний випадок захворювання на дифтерію, вакцинація від якої входить до календаря профілактичних щеплень. Більше про це ми поговоримо далі. На зв'язку із нами лікарка-епідеміологиня відділу імунізації Центру громадського здоров'я Олена Іваськів. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня всім.
Вітаємо. Пані Олено, хочеться для початку, напевно, такий трішечки визначення, що таке дифтерія, що це за хвороба, більше розповісти про неї і чим вона небезпечна.
Дифтерія – це інфекційне захворювання, викликається е, збудником дифтерії, і е, людина одна від одної може заразитися під час безпосереднього спілкування, тобто повітряно-крапельним шляхом, е, або під час контакту з предметами побуту, на яких є збудник дифтерії, оскільки цей збудник досить є стійким у зовнішньому середовищі. Небезпечне це захворювання як своїм протіканням, так і своїми ускладненнями. Уражається в основному дихальна система, відзначається набряк гортані, і в результаті цього може статися, в результаті набряку людина може удушитися, а щодо ускладнень уражається серцевий м'яз, можуть виникати міокардити, може бути інфекційно-токсичний шок, уражатись нервова система, а також нирки. Щоб запобігти як захворюванню, так і протіканню цього захворювання у важких формах, потрібно вакцинуватися. Причому вакцинуватися потрібно починати з дитинства і продовжувати впродовж всього життя.
Пані Олено, чи часто трапляються випадки дифтерії зараз в Україні?
Можна розділити періоди на довакцинальний і післявакцинальний, тобто до проведення масової вакцинації, коли смертність від дифтерії була однією з найвищою серед смертей дитячого населення, і післявакцинальний, коли у нас на сьогодні реєструються поодинокі або так звані спорадичні випадки захворювання. В основному на сьогодні хворіють на дифтерію нещеплені люди. Так, впродовж останніх двох років у нас в Україні зареєстровано три випадки на дифтерію, один з яких, як ви вже зазначили, було зазначено, це летальний випадок у дорослої людини, яка була нещепленою.
Пані Олено, якщо говорити про щеплення, то в якому віці і як воно має відбуватися? Тому що якщо ми говоримо про дорослих, ми вже зазначали, кожні десять років, але ж перед цим в дитячому віці все ж таки має якось розпочатися в якомусь віці і відбуватися далі. Як це має бути, в яких роках? Розкажіть.
Починати щеплення потрібно у дитячому віці, це з двох місяців дітей ми вакцинуємо дифтерійно-правцевим вакциною, яка у своєму складі має дифтерію, правець, кашлюк. В подальшому в чотири, в шість місяців, потім у вісімнадцять місяців, в шість років, в шістнадцять років. В подальшому дорослі особи мають отримати щеплення кожні десять років для того, щоб імунітет, який сформувався в дитинстві, зберігався на достатньому рівні, щоб запобігти виникненню захворювання.
Пані Олено, якщо ж ми в дорослому віці не проводимо цю ревакцинацію, ми настільки вразливі, як і ті, хто не вакцинувався зовсім за все життя жодного разу?
Так, можна сказати, що імунітет слабшає і імунна система організму стає вразливою до збудника, і людина може захворіти. Причому може захворіти і на важкі форми. Потрібно імунітет підтримувати на достатньо високому рівні для того, щоб не захворіти або щоб захворювання протікало в легких формах. Є таке поняття, як колективний імунітет, для того, щоб збудник не, не поширювався від імунних до неімунних осіб в соціумі, потрібно, щоб близько дев'яносто п'ять відсотків населення були захищені від даного виду інфекції.
Пані Олено,
На сьогодні, на жаль, в нас в Україні рівень імунізації проти дифтерії є серед дорослого населення є на недостатньому рівні, щоб говорити про цей колективний імунітет, про формування його.
Пані Олено, що зараз українці повинні зробити для того, щоб пройти ревакцинацію? Можливо, хтось нас дивиться із глядачів і такий подумав, о, напевно, варто і мені це зробити. Який алгоритм дії?
Алгоритм дій елементарний, просто потрібно прийти, звернутися у найближчий пункт щеплень, який є у закладах охорони здоров'я, або звернутися до свого сімейного лікаря, з яким ви уклали декларацію, і вакцинуватися. На сьогодні у нас вакцина проти дифтерії правця для дорослого населення є у всіх регіонах країни. Потрібно бажання самої людини прийти і щепитися. Я б навіть сказала, це не бажання, це обов'язок кожної людини.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Дякуємо вам за цю інформацію. Це була Олена Іваськів, лікарка-епідеміологиня відділу імунізації Центру громадського здоров'я.